Протягом цього місяця ми з вами багато говорили про відкриття та винаходи людства, які кардинально змінили наше життя на планеті. Усі ці винаходи допомагають нам швидше пересуватися, досліджувати навколишній світ, швидко отримувати та передавати інформацію, а також полегшують наш побут. Але попри свою велику користь, багато з цих об'єктів наносять і непоправну шкоду навколишньому середовищу. Зокрема, різні механізми створюють більший чи менший шум. А шум, як з'ясували вчені, також негативно впливає на життя живих організмів. Коли ви виконали завдання перше на сторінці тридцять третій у зошиті, у вас вийшла така відгадка «Шумове забруднення». Сьогодні ми з'ясуємо з вами, що ж це за забруднення та яку небезпеку воно несе для нашого життя. Отже, шумове забруднення атмосфери – це одна з форм хвильового, фізичного забруднення, адаптація організму до нього є неможливою. Шум – це сукупність звуків різної частоти та інтенсивності, що виникають у результаті коливального руху частинок у різних середовищах – твердих, наприклад, ґрунт, рідких – вода та газоподібних – повітря. Поняття шумового забруднення формується в результаті вивчення впливу різноманітних звуків на людину. Інтенсивність шумового забруднення вимірюється в децибелах. Ось, до прикладу, ми бачимо з вами шкалу, де показано, е, які звуки, яку інтенсивність е, шуму в децибелах дають. Наприклад, краплі дощу – це є шум інтенсивністю сорок децибел. Спокійна розмова – шум інтенсивністю шістдесят децибел. Якщо людина знаходиться десь на шосе у час пік, коли там багато автомобілів, інтенсивність шуму вісімдесят п'ять децибел. Шум фену для волосся дев'яносто децибел. Побувати на рок-концерті передбачає, що на нас буде впливати звукові хвилі інтенсивністю сто п'ять децибел. Шум бензопили сто десять децибел. На заводах, фабриках, де працює величезна кількість потужних машин, сто п'ятнадцять децибел. Відбійний молоток, яким користуються гірники та шахтарі, сто двадцять децибел. А звук автоматної черги, тобто пострілів автомата, аж сто сорок децибел. При цьому слід зазначити, що норма для людини – це від сорока до вісімдесяти п'яти децибел. Така інтенсивність ще не є такою шкідливою для організму людини, а уже шум інтенсивністю більше, ніж вісімдесят п'ять децибел, приводить до фізіологічних та психологічних негативних наслідків на нервову систему людини, на сон, на емоції, на працездатність. На сьогодні проблема шумового забруднення є дуже актуальною, оскільки воно зростає з часом все більше, особливо у великих містах. Ось ми бачимо, що на вулицях великих міст, де знаходиться велика кількість транспорту, інтенсивність шуму сімдесят п'ять вісімдесят п'ять децибел. Під час зльоту літака шум сто двадцять сто тридцять децибел. Під час старту ракети або під час вибуху бомб інтенсивність шуму сто сорок п'ять сто п'ятдесят децибел. Тобто це вже значно вище допустимої норми, яка є прийнятною для людського організму. На жаль, у час війни пуски ракет та вибухи бомб, навіть якщо вони не влучили в нас, але навіть цей шум дуже згубно впливає на організм людини. Шумове забруднення завжди вважалося менш небезпечною формою забруднення, аніж інші види екологічного забруднення. Люди практично не хвилювалися про те, що шум може негативно впливати на їх здоров'я. Проте дані Бюро національної статистики Великої Британії показують, що кількість скарг на шум в країні за останні двадцять років зросла в п'ять разів. Виходить, що таким чином шум дійсно стає для людей все серйознішою загрозою. Але шум може впливати і позитивно. Такий вплив на людину чинить, наприклад, шелест листя дерев, помірний стукіт дощових крапель, шум морського прибою. Позитивний та лікувальний вплив спокійної та приємної музики відомий з давніх часів, тому різноманітні оздоровчі процедури супроводжують спокійною класичною музикою. Є навіть такий напрям нетрадиційної медицини, як звукотерапія. Нерідко шум несе і важливу інформацію. Автомобіліст уважно прислухається до звуків, які видає мотор, шасі, інші частини автомобіля, що рухається, бо будь-який сторонній шум може нести інформацію про той чи інший вид небезпеки чи аварію. Також за допомогою шуму, спричиненого рухом кораблів та підводних човнів, їх виявляють і фіксують їхнє місце знаходження. Шум відіграє велику роль в акустиці, радіотехніці і радіоастрономіці, зокрема і шум допоміг, шумові хвилі допомогли винайти радіо та телефон.
Опитування жителів міст довело, що шум турбує понад п'ятдесят відсотків опитаних. Причому в останні десятиліття рівень шуму зріс у десять-п'ятнадцять разів. Зменшення рівня шуму сприяє покращенню самопочуття людини і підвищує її продуктивність праці. Тому у сучасному житті людині важливо якомога частіше знаходити якісь спокійні місця, щоби побути на самоті, у тиші та відновити свої життєві сили. З шумом необхідно боротися як на виробництві, так і в щоденному житті. Уміння дотримуватися тиші – це показник культури людини і її доброзичливого ставлення до навколишніх. Тиша потрібна людям так само, як сонце і свіже повітря. Прислухайтеся до тиші якомога частіше та будьте здорові!